Готовність Черкаситеплокомуненерго до зими. На сьогоднішній день підприємство завершило гідравлічне випробування. В результаті гідравлічних випробувань було двісті сорок поривів. Із них на сьогоднішній день ліквідовано сто вісімдесят вісім. Ще одинадцять поривів є не наші, а відповідних відомств, закладів різних форм власності. Інші всі пориви знаходяться на етапі ліквідації. Ми знаходимося в графіку. Замінено в цьому році і планується до заміни в процесі ця робота півтора кілометра мереж. Дещо менше, ніж в минулому році, але в цьому є аргументація. Основна наша увага була прикута до необхідності забезпечення альтернативної електрогенерації. Додатково до наших п'яти встановлено ще п'ять когенераційних машин. Одна знаходиться на етапі встановлення, буде встановлена до першого жовтня, одинадцята. Також до холодів, в разі коли ми отримаємо, є реальний шанс отримати ще п'ять машин від донорів, які ми до морозів теж плануємо встановити. Зараз виконується робота щодо підключення лікувальних закладів. Завершується етап проєктування, закуплена кабельна продукція, і ми теж до морозів зможемо підключити основні лікарні міста до нашої розподіленої енергонезалежної мережі. Таким чином, роботи е, зараз в розпалі. Обсяг робіт досить великий, але ми в графіку. Е, плануємо закінчити всі роботи до першого жовтня. По лікувальних закладах, е, по підключенню плануємо до першого листопада. Ми будемо мати певний резерв обладнання завдяки підтримці і обласної, і міської влади, тому що ми закупаємо три резервних модульних котла в зборі, які дадуть можливість мати резерв стратегічного обладнання на випадок атак ворога по об'єктах як наших, так і інших об'єктах на території області. Поставка цього обладнання також планується до початку опалювального сезону. Там термін поставки десь в районі першого листопада. Обладнання імпортне, тому є певні логістичні проблеми, але вони вирішуються. В принципі, підприємство себе повністю забезпечує власною електричною енергією. Ми незалежні від Проблем в єдиній енергосистемі країни. Десь три четвертих генеруємої нами електричної енергії ми продаємо в єдину енергосистему як виробник. У мешканців багато питань, куди ця генерація йде, чи залежить від цього світло в оселях. Воно залежить, але не прямо. Від нашої розподіленої генерації не заживлені житлові будинки. Ми просто передаємо цю енергію в єдину енергосистему і таким чином збільшуємо її стабільність. Але безпосередньо до наших мереж заживлені тільки наші об'єкти, а також будуть заживлені об'єкти критичної інфраструктури, відповідно до чинного законодавства. Тому що до розподіленої генерації напряму без енергоринка можна підключати тільки об'єкти критичної інфраструктури. Підприємство має всі відповідні запаси матеріалів для виконання робіт. Маємо резерв на випадок відсутності електроенергії, я його озвучив. На випадок відсутності газу ми забезпечені стовідсотковим резервом лише на об'єктах критичної інфраструктури. Тобто при відсутності газу ми дамо тепло в лікарнях міста. Третя, перша, обласна онкокардіодиспансер. Ці заклади будуть із теплом. Планується е, встановлення також резервної котельні в пологовому будинку міському. Е, проблема тільки в тому, що е, досі не відведена земля. Цей процес триває вже досить довго, майже півроку, але там процедури, я не можу приступити до виконання робіт, поки немає, поки не буде земельної ділянки, закріпленої за Черкаситеплокомуненерго, щоб там можна було поставити блочну котельню. На минулій сесії міська рада проголосувала за відповідне виділення цієї землі. Коли воно буде оформлено документально, ми зможемо приступити до виконання робіт, котельня в наявності, і підключити ми її до холодів, ну, в принципі, зможемо. Тому резервне теплопостачання буде мати також і пологовий будинок. Всі інші котельні будуть працювати в режимі незамерзання. Якась теплота буде надаватися за рахунок наших дизельних пальників, які є на кожній котельні, але це не буде гігієнічний норматив. Це в разі відсутності газу. Чи можливі якісь інші варіанти? Я вже говорив, що в разі, наприклад, ураження одного з наших об'єктів є можливість досить швидкої, швидкого відновлення об'єктів.